Привіт! Мене звати Вікторія, і я проведу вас освітніми лабіринтами Туманного Альбіону. В минулому відео я розказувала вам про шкільні подорожі і екскурсії. А сьогодні поговоримо про інші витрати, які мають батьки, діти яких навчаються навіть в безкоштовних школах Англії. Отже, що є основними витратами? Це є уніформа, спортивна форма, харчування, ранкові і післяшкільні клуби, позашкільні гуртки, транспорт шкільний і придбання різних посібників для підготовки до іспитів. Це книжки, флеш-карти або будь-які інші навчально-методичні матеріали. Почнемо з уніформи, оскільки це є стаття витрат кожної родини найбільша, з якою стикаються, коли дитина починає ходити до школи. Хочу сказати, що учні всіх початкових і середніх шкіл на всій території Англії повинні носити уніформу. Вона може відрізнятися за кольором, дизайном або фасоном, але загальна ідея така. Це є блейзер або клубний піджак, під ним жилетка, кардиган або джемпер, білі сорочки або білі футболки поло, плаття, сарафан, спідниця, брюки, туфлі. Спортивна форма включає в себе футболку поло, спортивні штани або шорти, худі, тому що в погану погоду діти займаються на відкритому повітрі, і кросівки. Який же бюджет уніформи? В початковій школі середній бюджет уніформи, що складається зі шкільної форми і спортивної форми на одну дитину, становить приблизно 150 фунтів. Я провела такий, скажімо, аналіз порівняльний і підсумувала, які ж цифри виходять. Отже, для початкової школи трикотажний джемпер, який одягається поверх сорочки, світер або кардиган в середньому коштує від 10 до 20 фунтів, сукня або сарафан від 10 до 15 фунтів, спідниця 7 фунтів, брюки або шорти 10 фунтів, сорочки 20 фунтів за 2 штуки, білі футболки поло 15 фунтів за 3 штуки. І туфлі становлять їхня вартість приблизно 20-30 фунтів. Обов'язково учню початкової школи треба мати спортивну форму, тому що двічі на тиждень вони мають так звані спортивні дні, коли зранку вже приходять в спортивній формі і цілий день в ній перебувають. Спортивна форма, вартість її така. Спортивний костюм приблизно 15-20 фунтів, чорні легінси або шорти 15-10 фунтів, білі футболки 10 фунтів за 3 штуки і кросівки приблизно 20-30 фунтів за одну пару. В початковій школі, до речі, можна зекономити і не замовляти форму в самій школі, а придбати у великому супермаркеті типу Tesco чи Sainsbury, а потім купити просто логотип школи і нашити його на блейзер чи кардіган. І таким чином можна, ну, вдвічі, мабуть, зекономити вартість бюджету для форми в початковій школі. В середній школі форма виглядає набагато цікавіше, але і коштує відповідно дорожче. І якщо в початковій формі ви можете купити форму онлайн чи в супермаркеті, то в середній школі вже треба замовляти переважну частину одиниць уніформи через шкільний сайт. І вартість такої уніформи приблизно така. Піджак коштує 35 фунтів, кардіган або джемпер 22 фунти, брюки чи спідниця 20 фунтів, шорти 13 фунтів, сорочки 25 фунтів за дві штуки, футболки поло 15 фунтів за дві штуки, туфлі 40 фунтів, краватка 7 фунтів. Ці цифри я взяла із сайту школи, де навчаються мої діти. І так само треба замовляти через школу на сайті школи спортивну форму, і вона включає в себе худі з логотипом за 25 фунтів, футболку поло за 15 фунтів, штани за 15 фунтів, шорти за 15 фунтів і кросівки за 40 фунтів. Таким чином, середній бюджет уніформи для учня старшої школи становить 250 фунтів. Є певні поради мої, як можна зекономити. Наприклад, якщо логотип лише на кардігані чи клубному блейзері, це означає, що брюки чи спідницю ви можете купити в супермаркеті чи замовити онлайн. Так само можна купити в супермаркеті чи замовити онлайн білі сорочки. Але дуже важливо вгадати кольори школи. Наприклад, у моєї доньки в початковій школі кольори – це темно-зелений верх і сірий низ. У середнього сина колір уніформи такий – це світло-сірий блейзер і темно-сині брюки. Тобто можна підібрати певні кольори і купити дешевше, але топи, і джемпери, кардігани, блейзери, худі, які містять логотип школи, доведеться вже придбавати через шкільний сайт. Важливо розуміти, що не кожна родина може дозволити собі такі витрати, тому є певні варіанти, як можна зекономити. Перший варіант згідно з законодавством Англії, якщо родина не спроможна забезпечити дитину уніформою, то це може допомогти їй зробити місцева влада, але для цього треба звернутися до управління освіти місцевої влади з листом.
Або може допомогти школа. Якщо школа має хороше фінансування, то вона придбає уніформу за власний рахунок. Так сталося в нашому випадку, коли в перший рік після нашого приїзду до Англії школа відшила за власний рахунок дітям уніформу. Далі ми вже наступний рік купляли за власний рахунок. Якщо школа не має фінансування для того, щоб придбати вашій дитині уніформу, вам запропонують вживану уніформу, оскільки випускники шкіл здають одяг, який їм вже не потрібен, до школи, школа приводить його до ладу в хімчистці і пропонують відібрати за необхідним вам розміром для вашої дитини уніформу. Тобто завжди є варіанти, як зекономити, щоб приступити до навчання. Без форми приступити до навчання неможливо. Наступним, що я хотіла би обговорити сьогодні, є харчування. Я обов'язково зроблю окреме відео, щоб ви подивилися, що саме їдять учні шкіл і коледжів Великобританії, а поки що зупинимося лише на його вартості. Як я згадувала в попередньому відео, протягом шкільного дня є короткий break, це перерва на 20 хвилин, і ланч, це 40-50 хвилин, коли діти їдять теплі обіди. На break перекусюють діти в основному булочками, випічкою, хот-догами або бургерами. І вартість такого перекусу в столовій становить від 50 пенсів до 1,5 фунти. Якщо купляти гарячий обід в столовій, то вартість гарячого обіду приблизно становить від 2,5 фунтів до 3 фунтів. Це є гаряча страва, м'ясо, риба або сосиска, або курка з гарніром, в основному це є картопля або рис зі свіжим салатом або з овочами на пару, маленьким солодким десертом і напоєм. Тобто середня вартість обіду це є 3 фунти. Хочу сказати, що англійські школяри 50 на 50 харчуються в столовій, половина приносить ланчбокси з дому. Як на мене, приготувати хороший ланчбокс коштує дорожче, ніж заплатити за теплий обід. Тому я прихильник того, щоб діти все ж таки харчувалися в школі. І також варто сказати, що в Англії є таке поняття, як premium pupil. Це є діти преміальні, які з малозабезпечених сімей, і їм місцева влада фінансує безкоштовне харчування в школах. Це називається Free School Meal. Треба подати спеціальну заявку на сайт управління освіти, і якщо родина малозабезпечена, а українці, які не працевлаштовані, вони перебувають на фінансовій підтримці держави, або ті українці, які працюють неповний робочий день, їхня заробітна плата також менше встановленого мінімуму, їхні діти отримують безкоштовне харчування в столовій. Далі, Важливою статтею витрат для кожної родини є ранкові клуби і післяшкільні клуби. Що таке ранковий клуб? Ранковий клуб можливий тоді, коли ваш робочий день починається раніше, ніж навчання в школі вашої дитини, і ви по закону не маєте права залишити дитину саму вдома, або просто не хочете залишити її саму вдома, почуваєте себе більш спокійно, якщо дитина знаходиться під наглядом вчителів і вихователів. Тому всі школи Англії або переважно їхня більшість забезпечують ранкові клуби. Вони відкриваються за одну годину до початку шкільного дня. І в цих ранкових клубах діти їдять здоровий сніданок. Це можуть бути яйця, бекон, тост, це може бути вівсянка, це може бути будь-які, скажімо, такі варіанти сніданку, які згідно за шкільними вимогами харчування вважаються рекомендованими, ситними, поживними і корисними для школяра. Після сніданку діти граються в різноманітні ігри, гуляють на свіжому повітрі під наглядом вчителя або вихователя. Таким чином, і батьки спокійні, і діти забезпечені нормальним харчуванням перед початком навчального дня. Вартість ранкового клубу в різних школах, навіть нашого регіону, становить від 5 до 10 фунтів. Це, звичайно, не дешево, але для багатьох батьків це є єдиний спосіб вийти на роботу і не залишати дитину саму вдома. Подібна історія з післяшкільним клубом. Як я говорила в одному з попередніх відео, навчальний день закінчується приблизно в 3:30, в 4. Але в багатьох батьків робочий день триває до 6 вечора, і вони залишають своїх дітей в післяшкільних клубах. Післяшкільні клуби вони вартують від 5 до 15 фунтів, залежно від того, чи залишаєте ви дитину на одну годину, на дві чи на три. Що таке післяшкільний клуб? Це означає, що після завершення навчального дня ваша дитина буде мати легенький перекус, фрукти, зернові батончики, будь-які снеки, може випити гарячий чай чи гарячий шоколад, зробити домашнє завдання, погратися у футбол або будь-які спортивні ігри зі своїми друзями, погратися в настольні ігри, почитати, поспілкуватися, відпочити, також під наглядом вчителів або вихователів. І окремо хочу сказати про шкільний транспорт. Це також дуже важливо. Значить, шкільний транспорт в Англії є безоплатним за таких умов. Перша умова: ваша дитина не досягла ще 11 років, навчається в державній підтримуваній школі або в школі академії на відстані, що не перевищує 2 милі. Тоді школа зобов'язана забезпечити автобусом вашу дитину. Другий варіант, якщо ваша дитина вже старша 11 років, але не досягла 16 років і навчається в загальнообов'язковій школі на відстані не більше 3 миль. Тоді орган місцевого самоврядування повинен забезпечити шкільний автобус чи таксі. Якщо ваша дитина належить до Premium Pupil, тобто дитина з малозабезпеченої родини, вона також по закону повинна бути забезпечена безкоштовним шкільним транспортом. Далі. Наступна стаття витрат кожної англійської родини, що має школяра в своїй сім'ї, це є позашкільні клуби і гуртки. Вони є приватного характеру, і це можуть бути спортивні секції, де діти грають у футбол, волейбол, баскетбол, рагбі, теніс. Це може бути плавання, це може бути танцювальні студії, балетні студії, черлідинг, бойові мистецтва, бокс, кікбоксинг, що завгодно. За моїми підрахунками, середня вартість такого позашкільного гуртка становить близько 30 фунтів на місяць. І заняття відбувається один раз на тиждень. Важливою також особливістю є клуби на канікулах. Що таке клуб на канікулах? Клуб на канікулах означає, що протягом навчального року на канікулах при школах або при культурних центрах організовуються такі як денні табори. Якщо батьки працюють і не можуть залишити дитину саму вдома, а по закону діти віком до 12 років не повинні залишатися самі вдома, то такі батьки записують дитину до шкільного клубу в канікулярний період. Тобто дитина протягом дня з 9 ранку до 3 дня знаходиться під наглядом вчителів або під наглядом тренерів, і вони мають гарячий обід в день, а до обіду і після обіду займаються різними активностями. Дуже популярними в Англії є футбольні шкільні клуби, шкільні клуби з плавання і лісові шкільні клуби. Вартість такого шкільного клубу 160 фунтів, але діти, які знаходяться на безкоштовному харчуванні, як діти з малозабезпечених родин, отримують ваучери для відвідування таких клубів безкоштовно. І остання важлива витрата, яку несуть родини старшокласників, це є придбання книжок, посібників і різних матеріалів для підготовки до випускного екзамену GCSE. Якщо купляти повний пакет всіх матеріалів, то вартість таких книг буде більше 100 фунтів. Але моя вам порада. Справа в тому, що випускники дарують школам ті посібники, які вже їм не потрібні. Тому наприкінці червня кожного року бібліотеки виставляють для безкоштовного вибору Надзвичайно великий перелік необхідних посібників. І порадьте своїй дитині в кінці червня прийти в шкільну бібліотеку, вона там знайде безкоштовно все, що їй буде потрібно для здачі випускних екзаменів. То ось, власне, і все, що я хотіла вам сказати. Наступне відео буде ще більш корисним і цікавим. Не пропустіть! Дякую за увагу!